Пане Олексію, розкажіть нам, що це за такі гойдалки відбуваються. Спершу посилюємо обмеження ТЦК, тепер ви ініціюєте законопроект, який навпаки обмежує їхні права. Пояснюйте свою логіку.
Ну, по-перше, за законопроект, який посилював повноваження ТЦК, я не голосував.
Так, я пам'ятаю.
І тоді вже казав, що будуть з цим проблеми. На жаль, ці проблеми ми тепер бачимо на вулицях всіх українських міст. Ну, там, вчора в Одесі вже сутички, перевернуті автобуси. Ну, я не знаю, там вже і стрілянина час від часу відбувається. Абсолютно неприйнятні речі відбуваються на вулицях українських міст за участю військовослужбовців ТЦК та різних громадян, які, значить, не хочуть мобілізовуватися або які вважають, що до них ТЦК себе поводить неадекватно. На жаль, є випадки, коли в ТЦК люди просто гинуть. От останній випадок з киянином, який зараз розслідується, і такого дуже багато. Все це треба припиняти, в цьому треба наводити лад. Найкраще було би взагалі, я давно пропоную, це ліквідація системи ТЦК, створення цивільних центрів рекрутингу і таких по типу того, що працює у третій штурмової, Хартії, Азова і так далі. Є бригади, які на цьому напрямку працюють, і в них абсолютно все нормально з набором людей. А все інше відбувається шляхом цієї бусифікації, яка відбувається ганебно. Все це починається з вулиці, і тому поки не моя ідея і мої пропозиції щодо ліквідації системи ТЦК, я бачу, що Зеленському не підходять, тому що він, наш верховний головнокомандувач, його ця система, я так розумію, влаштовує. Хоча тут ще треба сказати, що крім порушення прав людини і всього цього насилля на вулицях, це ще й шалена корупція. Всі в Україні знають, скільки коштує вийти з бусика, скільки коштує...
А скільки коштує, пане Олексію, у вас які є дані? Скільки коштує? Бо там різне, в треці пишуть, в соцмережах.
Ну, те, що я чую від людей, до мене звертаються, я їм кажу, пишіть заяви в правоохоронні органи, на жаль, більшість боїться. Починаючи від $1000 і завершуючи 6-8 тисяч доларів. Це залежить від того, а якщо вже доїхав до власне ТЦК, то там цифри і 8, і 10, і 15 тисяч доларів за те, щоб відпустили. Це колосальна корупція, на мільярди доларів фактично йдуть нагору. Звичайно, що хтось на цьому дуже добре наживається, тому їх вся ця система влаштовує. Мене абсолютно ні, як я впевнений, 90% громадян України. Ну, раз вони не хочуть цю систему ліквідовувати, то хоча б треба обмежити її повноваження і не створювати ці конфлікти. Тому що чого раді ТЦК має перевіряти документи на вулицях?
То раді вони мають вручати, то викликайте людину. Це все має відбуватися по-людськи. Тоді, вже, якщо вже ця система далі працює, в територіальному центрі комплектації, не шляхом того, що людей там просто викрадають з вулиці і все. Тому я такий законопроект подав. Я розумію, що там перспектива в нього складна, тому що за нього треба, щоб проголосувало «Слуги народу», а потім, щоб ще Зеленський підписав.
Угу.
Але принаймні, щоб не казали, а що ви нічого не пропонуєте. Ми пропонуємо, я пропоную, показую, як це можна робити. І, до речі, друга річ, яку теж я показав прикладом, буквально це було в неділю, там приїхала чергова група, в даному випадку перуанців, які готові воювати за Україну.
Бачила.
Да, і можна знайти вихід з будь-якої ситуації. Да, нам не вистачає людей. Да, ну так давайте шукати тих людей, які готові воювати за те грошове забезпечення, яке сьогодні є, і готові, мотивовані. І ці люди є, і насправді по світу їх сотні тисяч. І ми могли би покрити свої потреби, ну, принаймні на половину в сьогоднішньої мобілізації. І це би врятувало би тисячі людей від бусифікації, ці люди би працювали в економіці, платили би податки. Всі були б, знаєте, тут win-win-win. Держава б виграла, громадяни України виграли, всі перуанці, колумбійці, суданці теж би виграли, бо вони отримали б ту роботу, яку хочуть. Замість всього цього у нас бусифікація і ТЦК.
Дивіться, пане Олексію, от ви кажете бусифікація і ТЦК. Ми всі розуміємо, що ми живемо в правовій державі або ми хочемо жити в правовій державі. І є зловживання з боку ТЦК. Ми знаємо, коли дозволяють собі застосовувати силу, застосовувати примус. Але ж, ну, мені здається, ви не можете відмежовуватися від того, що є і з боку українців теж негідне ставлення, коли, вибачте за моє слово, але бикують в бік там представників територіальних центрів комплектування, коли дружини виходять і палицями їх б'ють. Ну це ж ненормально, ви погоджуєтеся?
Ну, ненормально, я погоджуюсь. Така ідея, а я разве в попередній частині хоч слово сказав, що я виправдовую насилля в будь-який бік. Якщо я кажу, що не може бути насилля з боку працівників ТЦК до громадян України, так, звичайно, не може бути насилля з боку громадян України до військовослужбовців ТЦК. Це абсолютно неприйнятно. І все це, дивіться, я не хочу абсолютно наврочити, але це все може завершитися погано.
Угу.
В них є зброя. І що далі, і хто в кого почне стріляти, і що ми з цим далі тоді будемо робити, абсолютно незрозуміло. Звичайно, я абсолютно погоджуюсь, що неадекватна поведінка, перегорнуті автобуси, в ТЦК, ну це абсолютно неадекватно, і це має бути зупинено. Я просто говорю, що якщо ми не приберемо власне першопричину, а головною причиною є те, що створена система, в якій і ТЦК, до речі, і, ну, ви чуєте, що я дуже негативно ставлюсь до роботи системи ТЦК, але я хочу пояснити вам, вони інструмент.
Вони інструмент. І обвинувачувати, що це вони, це не вони створили цю ситуацію. Цю ситуацію створила найвища влада України, яка робить систему, в якій до ТЦК доводяться два плани. Один план по збору бабла, вибачте, інший план по збору людей. І вони виконують ці плани, далі їм абсолютно байдуже, хто поїхав, хто буде воювати. Далі ці люди великою кількістю йдуть в СЗЧ. Дуже часто це люди непридатні, дуже часто це люди хворі і так далі, і так далі. Тобто армію це ніяк не посилює, тиск в суспільстві це підвищує, економіку це послаблює. А все, ну тоді нащо ж ми це допускаємо? І повторюсь, це не придумали не в ТЦК. Це придумало наше найвище військово-політичне керівництво, яких це абсолютно ця система влаштовує. Їм здається, що це все нормально, все гаразд. А це абсолютно ненормально і не гаразд.
Зараз часто використовують таке словосполучення, як провалена мобілізація, аби охарактеризувати, описати те, що відбувається нині в Україні. Окей, тоді, пане Олексію, на вашу думку, як би виглядала непровалена мобілізація? Ну ми ж розуміємо, що кількість охочих долучитися до війська в 22-му році і в 25-му, ну вона реально різна, бо це така закономірність. Той запал лютого 22-го, все, він зник, немає його.
Зрозуміло, абсолютно. Значить, як має виглядати людська нормальна мобілізація? Значить, перше, це має бути мобілізація на підставі бажання і мотивації. Для того, щоб була мотивація, треба терміни служби. Людина має знати не чітко, наскільки вона йде служити. Те, що сьогодні немає термінів служби, це колосальна проблема. Друга, це нормальна грошова мотивація. Коли сьогодні військовий, який не на нулі, отримує зарплату менше, ніж охоронець в АТБ, менше середньої по економіці, ну це яку мотивацію створює? Ну абсолютно її немає. Третє, окремі програми мотивації по типу іпотеки. Якщо військовий знає, от що він іде, людина знає, він іде в військо, через 3 роки служби квартира є. 2,5 роки прослужив, пішов в СЗЧ, квартири нема, все згоріло. Ну я впевнений, що ця людина ніколи не піде в СЗЧ і дочекається цих 3 років і терміну необхідного, і це можна створити. Далі, наступне, це безумовно зрозуміти, а скільки ж нам людей потрібно. Бо коли нам говорять, нас мільйон людей на фронті, в той же час говорять росіян на нашій території 650, там 700 тисяч, але при цьому їх в 3 рази більше на всіх напрямках, ніж наших. Ну так не може бути, значить або нас нема мільйона, або цей мільйон є не там. Ну, я не можу відповісти на це питання, але тут точно не складається математика.
Угу.
І останнє, залучити максимально все, що можна залучити з-поміж зовні, от як я кажу, да, привозити тих, хто готовий воювати за Україну, за демократію, за грошове забезпечення, будь з Латинської Америки, з Африки, з Азії, да звідки завгодно. Хай люди їдуть, хай люди воюють, треба створити цю систему, щоб вона працювала. І тоді я абсолютно впевнений, що у нас взагалі не буде проблеми з людьми. І таку систему просто треба було створити тоді, ще в 22-му році, коли була велика кількість людей, які пішли просто за ідею, за патріотизм. А далі треба було швидко створити систему, яка би далі видавала необхідну кількість людей для продовження. Ну, нічого цього не було створено, а тепер ми знаходимося просто, ну, в катастрофічній ситуації.
Дивіться, ви кажете пропонувати іноземцям, так, воювати за Україну. Тут мені цікаво, як на подібні заклики відреагували б самі українці. Я думаю, ви бачили, як реагують на ті тези, коли ваші колеги-експерти кажуть, що нам доведеться у зв'язку з нестачею робочої сили так завозити робітників за кордону. А якщо це йтиметься про військових, ну я от боюсь реакції суспільства і що там понесеться в коментарях.
Я не боюсь. Я не бачу, щоб люди були проти, щоб приїхав хтось воювати замість українців. І я думаю, що більшість абсолютно адекватні люди розуміють, ну якщо ні, ті українці, які хочуть воювати, їм честь, хвала, подяка, їм треба створити всі програми, підтримувати їх і все, ну це наші герої. Ну але їх не вистачає. Ну це ж очевидний факт. Так замість того, щоб когось примушувати, примусово забирати, відривати від їхніх родин, давайте краще привеземо перуанця чи колумбійця, чи суданця, які готові воювати. То хай приїжджає, хай воює. Абсолютно, я впевнений, що суспільство, та я бачу, в мене теж, ну, я, по-перше, тут допомагаю цим займатися, привозити, і по-друге, я там пишу про це і бачу реакцію, вона абсолютно є позитивна, і всі розуміють, що краще завести іноземця, ніж бусифікувати українця.
Угу. Угу. Ще ви згадали про вчорашню історію в Одесі. Як ви її побачили? Я на місці не була. Читаю ЗМІ. З одного боку пишуть про черговий приклад так званої бусифікації, а з іншого боку пишуть, що ТЦК перевернула, бус ТЦК перекинула група місцевих вантажників, у яких, увага, був сльозогінний газ і кийки. Ну це ніби якісь титушки. Не знаю, що вам відомо.
Ну, я теж там не був, хай це розслідують правоохоронні органи, це їхня робота.
Угу.
Я думаю, що все зрозуміло. Мова йде про 7-й кілометр, на ньому працюють люди налаштовані агресивно. Ну, будь-який великий ринок, ну, це не університет і не філармонія. Ми розуміємо. І там чоловіки, заїжджає бус ТЦК, ну, теж ми розуміємо, з якою метою. І очевидно, що вони не просто, я навіть не думаю, що це була якась знаєте, просто там випадковість. Я думаю, що вони там створили цілу систему, і це не тільки вони, ці приклади відомі в багатьох селах, особливо таких трішки віддалених.
Угу.
Всі давно вже там знають, як хто заїжджає, яка автівка, це ТЦК, не ТЦК, групи в Вайбері, які розкидують ці повідомлення і так далі. Думаю, що вони цей бус не просто заїхав, а вже когось встиг забрати, і інші пішли визволяти. Чи це є нормально? Ні, це абсолютно є ненормально. Чи це є порушення закону? Так, звичайно, це є порушення закону. Чи треба це розслідувати? Однозначно треба розслідувати. Чи треба такі речі не допускати? Точно треба не допускати. Але найкраще, щоб їх не допустити, це припинити цю бусифікацію. Бо ми можемо з вами що завгодно робити, але будь-який тиск, він зустрічає протитиск. Ну, це закони фізики. Будь-яке насилля зустріне насилля.
Угу.
Це те, що відмінити ці закони, ну, ще нікому не вдалося.
Почула вас, пане Олексію. Я вам дякую за те, що ви погодилися доєднатися до ефіру «Київ-24».
Я дякую вам.
Сьогодні Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» був з нами на зв'язку.
Дякую.
Говорили про ініціативу пана Олексія. Він зініціював законопроект про обмеження прав представників ТЦК ТСП під час перевірки військово-облікових документів у жителів України. Також я нагадаю, що телеканал «Київ-24» – відкритий майданчик для висловлення будь-яких думок. Також ми готові почути в нашому ефірі представників профільного комітету, які вже раніше зауважили про те, що не хочуть, на жаль, коментувати цей документ, але ну раптом, тому що не бачать сенсу обговорювати певні популістські проекти. В будь-якому випадку ви знаєте, що наш ефір для вас відкритий. Чекаємо.